Метро – це наша домівка, це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Лайно, свині, вітаміни. Я й не через таке пройшов.
Сашко!
Я цього не боюся.
Так, Колю.
То що ти надумав зробити з чорними?
Цій станції недовго залишилося, якщо напади чорних не припиняться. Ми маємо щось зробити. Та що ще ми зможемо вдіяти? Давай послухаємо Хантера.
Сергійко, Сергійка мого ніхто не бачив. Сергій.
Привіт, Артеме. Минулої ночі вони знову напали на нашу варту. Шпиталь переповнений.
Мам, мамо, а нам ще довго чекати?
Йдемо, Артеме, йдемо.
Олекс, боже ти мій, що ж робити тепер?
Стороннім сюди не можна.
Не хотіла тебе відпустити варту.
Петре!
Що з Олексієм, не знаєте?
А, вибачте, не впізнав. Проходьте, товаришу Сухий. Здорово, Артеме.
А, ні. О.
Як поранені? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють і помирають рано чи пізно.
А, ні. О.
Стривайно.
Не вдається. Ні, ні, забирайтеся, не чіпайте мене.
Якого дідька? Хто це може бути?
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму.
Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
Давно не бачились, Хантере.
Радий бачити тебе, Сашко. Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів? Що в світі коїться?
А як? Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів. Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове.
Що там за чорти?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі. У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Тривога. Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони лізь згори.
Чорт забирай! Лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня!
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Уперед!
Згода.
Давай!
Артеме, бери зброю. Тут. О, дідько, де ж вони вилізуть?
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові. Продовжувати вогонь.
Артеме, з тобою все нормально.
Звичайно, оцей вже не пропаде.
Які ж це чорні? Звичайна тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой з американських фільмів? Піди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмочуть нісенітниці.
Чорні напали! Зовнішній блокпост знищено!
Усе перела.
Ай. Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельников. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?